Привіт усім! Мені тут подарували таку класну річ, і я вам її хочу показати. Це ось такий от календар на 2024 рік з дивовижними передбаченнями на кожен день. Це дуже гарний подарунок. Тим більше він вже ось в такій гарній подарунковій упаковці. Так, давайте почитаємо, що тут пише на упаковці. Щодень то свято. Не шукай привід, вони всі тут. Так, назви хоч одну причину не святкувати кожен свій день. Ну от і все, ми знали, що в тебе не буде аргументів. У цій коробочці ти знайдеш 366 приводів, щоб запалювати щодня. І пам'ятай, добре працювати може кожен, а от по-справжньому добре відпочивати. Ну так, це питання. <laughs> Так, зараз я ще розпакую цей календар і подивимось на сам календар. Так, і ще виробник Україна, Полтавська область. Ось так виглядає сам календар. Так, і до нього ще входить дві отакі листівки. Одна така листівка «Мій день». О, а хто це сьогодні святкує день народження? Це ж ти? Інколи так приємно побувати центром Всесвіту, хоча б ненадовго. І щоб усі згадали про тебе, навіть календар. Ця листівка створена для тебе, впиши дату народження та в особливий день відчуй себе справжньою зіркою. Це листівка на твій день народження. Так, і ще листівка друга. Дихай на повні груди, ненько, з перемогою. Перемога. У цьому календарі зібрано 366 підстав, щоб посміятися, випити, згадати минуле, отримати порцію позитиву та натхнення. Але найголовніше свято для всіх українців попереду – перемога. Вона неодмінно буде нашою. І така листівка. Так, а ось сам календар. Запалюй кожен день у рік дракона. Тут 366 сторінок. І на кожній сторінці якась цікава ілюстрація з передбаченнями, жартами та мотивацією. Так. І давайте трошки почитаємо, що було. Хоча вже січень настав, але все одно цікаво.
Вітаємо! Підписку на 366 щасливих днів активовано. Устигніть виконати усі пункти з вашого списку бажань до 31.12.2024. Це було 1 січня. Друге. Ніщо так сьогодні не надихає, як ванна з бульбашками та бокалом просеко. Так, третє. Увага! Сьогодні можливі приємні довготривалі сновидіння, радимо якнайдовше залишатися у ліжечку, свято сонного дня. Було 3 січня. 4 січня. Як я сказав, так і буде. А все інше то дрібниці. День дрібниць. 5 січня було. Так, нагадування розвантажити холодильник, тіло і гаманець. Маленька винагорода за такі старання. Міжнародний розвантажувальний день. 6 січня. Пам'ятай, свячена вода змиває всі гріхи, а вино підштовхує до них. Це було 6 січня, Водохреща. Так, 7 січня, коли свято перенесли, але привід для родинного застілля залишився. <laughs> Це точно. 7 січня, неділя, Різдво за юліанським календарем. Так, 8 січня. Маятник Фуко довів, що Земля обертається навколо своєї осі, а тобі не потрібно нічого нікому доводити. День обертання Землі. 9 січня. Танцюй, ніби тебе ніхто не бачить. Міжнародний день хореографа. Було 9 січня. Так, ознаки дорослості. Ти їси чорний шоколад із задоволенням. День чорного шоколаду. 10 січня було середа. Так, сьогодні у нас четвер, 11 січня. Боже, дякую за все, що маю. Нехай буде не так, як я хочу, а як краще для мене. Міжнародний день дякую. Так, ну і давайте подивимося ще на завтра. 13 то ще заскоро. 12 січня. Кращою за тебе буде лише твоя донька. День доньки, 12 січня, п'ятниця. Ось такий календар. Сторінки у ньому відриваються. Так що я дуже задоволена таким подаруночком. Дуже хотіла такий календар.